Що прихованого стане явним? Що відкриється найближчим часом для вас? Що відкриється? Ну, відкриється те, що ви на правильному шляху до своєї цілі. Ви йдете до свого успіху, це відкриється. Ви досить інтенсивно рухаєтесь в цьому напрямку, і вищі сили супроводжують вас. Також вам відкриється те, що ви перебуваєте в своєму потоці. Це жіноча руна Лагус, руна ніжного, м'якого потоку, який несе по життю. Тож ви просто віддалися цьому потоку, і він вас несе до вашого успіху, до здійснення задуманого. Досить цікаво, ось що вам відкриється. Так, вам відкриється, що ви рухаєтеся, що ви правильно рухаєтеся. І ви рухаєтесь до своєї пари, до гармонійного союзу в коханні. Так, якась недостача матеріальних коштів. Знаєте, це все прояви темної сторони, темних сил. Якщо ви щось десь зараз відчуваєте себе недостатньо в стабільній ситуації грошовій, недостатньо стабільна ситуація в суспільстві, ну, ви себе відчуваєте зубожілим десь в чомусь, то це просто темні сили щось таким чином намагаються зруйнувати вашу впевненість у тому, що ви на правильному шляху. Вас збивають зі шляху саме цим. Але знайте, що вам уже хтось готовий простягнути ось такий келих із своїми почуттями, з почуттями кохання, любові до вас. Хоч ви і перебуваєте зараз поки що в такому стані, нібито як заціпеніння, оскільки темні сили все ж таки впливають на вас. Тому вам зараз потрібно звернути увагу на те, що потрібно не прогавити свій шанс. Шанс на те, щоб матеріальну стабільність зараз здобути. Шанс на те, щоб свою пару знайти, гармонійний союз створити. Шанс на те, щоб віддатися цьому потоку життєвому, який винесе вас до своєї ж перемоги, до свого успіху. Так, і до свого кохання, знову ж таки, подивіться, ось що відкриється вам найближчим часом. Ви тільки не прогавте це, адже темні сили того й домагаються, щоб ви десь чогось не помітили і втратили оцей якийсь промінчик надії, який є.